Усім привіт, шановні глядачі цього відосу. Сьогодні хотів би з вами поговорити на тему сприйняття цього світу, сприйняття реальності. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Справа у тому, що ми, люди, не дуже розуміємо одну важливу деталь. Ми а, викладаємо величезні кошти, щоб побудувати надскладні телескопи, навіть виводимо їх на орбіту Землі, як, наприклад, телескоп Джеймс Веб, і вдивляємось у безкінечний космос. Ми вдивляємось у величезну кількість галактик, і ми розуміємо тільки одну річ. Космос є безкінечним, і уявити його не є можливим. Або ми, наприклад, вкладаємо також величезні кошти у надскладні мікроскопи для того, щоб роздивитися, з чого складається наш світ, з яких саме найдрібніших молекул, атомів чи кварків складається наш світ. І у наших пошуках ми завжди натикаємось на якусь перепону, на якийсь закон, на якийсь бар'єр, на якесь обмеження. Закон, наприклад, який каже, що це працює ось так, а ми розуміємо з нашим сприйняттям реальності, що це неможливо, що нам потрібно якось пов'язати, наприклад, мікросвіт, так, світ квантів та світ планет та галактик. І знаєте, що, мої улюблені глядачі? Ці світи між собою не пов'язуються. Фізики до сих пір не можуть собі уявити, як взагалі працює квантовий світ, як взагалі працює макросвіт нашого Всесвіту, тобто космос. Тобто існує якесь обмеження, яке в принципі лежить за межею нашого уявлення реальності, про реальність, так? І тут варто зробити паузу і замислитись ось над яким питанням. Де саме проходить та межа? Чому ми не можемо пізнати цей світ? Адже в нас є стільки різних інструментів для цього. І вже ми зробили і пройшли дуже великий шлях наш, ну, до мети. Але справа у тім, що бар'єр криється саме у наших намаганнях сприйня... якось сприйняти цю реальність, яка нас оточує. Тобто проблема а, криється не у законах, за якими а, Всесвіт працює. Проблема криється у нашому сприйнятті та розумінні цього Всесвіту. Про що я кажу? Ось, наприклад, Всесвіт є неосяжним, безкінечним. І наш мозок такий, ага, безкінечним, неосяжним, і ми не можемо собі уявити навіть, що таке безкінечність, що таке неосяжність. Як би ми не намагались цього зробити, ми завжди будемо натикатися на філософську помилку. Якщо щось можна уявити у собі, У себе в голові, так, якщо щось можна представити, то а, це вже не є безкінечним. Тобто а, уявити безкінечність а, ми просто не в змозі. Або ми, наприклад, не можемо уявити світ квантів, як він працює, за якими законами взагалі. Тому що ми не можемо уявити такі речі, як, наприклад, квантова телепортація, чому вона є швидшою за швидкість світла, що таке квантова заплутаність і так далі і тому подібне. Наш мозок просто не може пов'язати світ мікро, світ квантів, так, з світом макро. І вчені просто таки б'ються і не можуть знайти собі, ну, спокою в тому, в тому питанні, що якось потрібно всі ці речі пов'язати в одну єдину модель функціонування нашого світу, як то зробив, наприклад, Ейнштейн. Але це відео присвячене саме цій проблемі, чому люди намагаються все пов'язати а, в якусь одну картину світу, і це відео присвячено саме обмеженість, ну, обмеженню нашого мозку як інструменту у сприйнятті а, цього світу, у сприйнятті реальності. Я зараз скажу одну річ, але а, вона може здатися вам трошки дивною. Справа у тім, що ми ніколи не бачили і не відчували цей світ таким, яким він є насправді. Справа в тому, що а, наша картина світу – це лише вигадки нашого мозку. Це картинки або звуки, які він малює нам, нашій уяві про цей світ. Це, цей світ для нас – це просто сигнали з наших органів чуття. Це а, зір, там, смак, дотики і там, слух, так, відчуття. І на основі отриманої інформації від органів чуття наш мозок як центральний орган обробки інформації отриманої робить якесь уявлення про цей світ. Зараз поясню більш детально, що я маю на увазі. Наприклад, давайте уявімо собі дерево. Наприклад, якусь тополю, чи березу, чи там калину, там кущ калини, наприклад. Чи уявімо собі, наприклад, гриб, який росте у лісі. І справа у тому, що і ми, як люди, і цей гриб у лісі, і це дерево знаходяться в одному й тому ж світі. Але з точки зору кожного живого створіння у цьому світі, цей світ буде різним. Тобто він буде завжди відрізнятися. І питання ось у чому полягає. А з точки зору кого цей світ буде істинним?
Насправді таких істот, ну, не існує, тому що цей світ для кожного свій. Для дерева, для грибів, для людей, для тварин, для риби, яка плаває на глибині, яка використовує свої органи чуття, для неї цей світ буде виглядати зовсім по-іншому. А чому ми, люди, вважаємо, що цей світ і е, картинка цього світу, отримана саме від наших органів чуття, є правильною? Чому ми вважаємо, що це саме і є реальний світ? Чому ми вважаємо, що зорі виглядають саме так, як ми бачимо? Чому ми вважаємо, що зелений колір повинен виглядати саме так, а не якось інакше? І чому ми вважаємо, що якщо ми щось не бачимо, не знаємо або не відчуваємо, то цього не існує? У нас просто немає інструментів для збору інформації про те, чого ми вважаємо не існує. У цьому відео, мої дорогі глядачі, я хочу дати вам зрозуміти одну таку річ. Справа в тім, що психологія та розуміння природи людського мозку, природи нашого сприйняття реальності навколо нас, нашого сприйняття світу, це є той самий ключ, за який наразі йде боротьба між багатьма науками та багатьма науковцями. Ми витрачаємо величезні кошти, насправді, я ж кажу, що ми дивимося у космос, дивимося у кванти, будуємо адронний колайдер, але ми не вдивляємось у середину свого мозку. Ми не розуміємо, що все, що ми отримаємо, вся інформація, яку ми отримаємо, вона обов'язково буде проходити через е, наше сприйняття реальності. І саме наше сприйняття реальності – це і є той обмежувальний бар'єр, який не дозволяє нам виходити за рамки нашого сприйняття. Тому що наш мозок – це просто інструмент, це просто інструмент, який еволюційно природа нам дала для того, щоб ми виконували свою основну функцію, як і будь-яка жива істота на планеті Земля. А основна функція будь-якої живої істоти – це а, вижити та передати свої гени далі. Вижити і передати свої гени далі. Ну, покращення генів відбувається за рахунок а, відбору, так, еволюції. Тому що слабкі гени і створіння, які не змогли прилаштуватися зі слабкими генами у цьому світі, вони просто а, помирають. А, а створіння, які а, наділені генами, які допомагають виживати цим створінням, вони виживають та процвітають, і популяція їх росте, як от, наприклад, люди. Тобто природа людину наділила інтелектом, свідомістю, а це просто інструменти для виживання, тому що якщо б людина не була б наділена таким розумом, то ми б взагалі могли б і не вижити. До речі, у історії людства вже були такі періоди, коли на Землі було дуже велике скорочення популяції людей. І реально людство як мінімум три рази стояло на межі реального вимирання, коли на планеті Земля залишалось десь приблизно тисяча двісті людей на всій планеті. Уявіть собі. Так ось, мозок – це просто центр обробки інформації, яка надходить нам з наших органів чуття. І він створювався природою задля виживання. І він прекрасно функціонує, а, і він прекрасно виконує свою функцію, коли мова йде про а, якісь осяжні речі для нашого мозку. Тобто, якщо ми беремо камінь, ми розуміємо його розмір, його вагу, його смак, якщо хтось спробує там на смак і так далі. Його форму. Ми розуміємо, з якою силою його потрібно кинути, щоб він долетів там метр, два, три, п'ять і так далі. Тому що це осяжні для людського мозку речі. Ми розуміємо, що таке кілометр, метр, сто кілометрів і так далі. Тому що ми завжди живемо на планеті Земля і ми звикли вимірювати а, відстань саме у таких величинах. Ми розуміємо, що таке час, що таке година, дві, три і так далі. Тому що всі ці знання допомагають нам вижити. Наш мозок, немов інструмент, використовує всі ці знання про навколишній світ для того, щоб вижити. А коли справа заходить про осяжність Всесвіту, тобто Всесвіту, який, власне, і створив нас із нашим мозком, з нашим інструментом, головною функцією якого є просто виживання, то і ми намагаємось за допомогою цього інструмента знайти відповідь на такі питання, звідки взагалі з'являється життя, що таке Бог, наскільки великий Всесвіт. Якщо ми намагаємось за допомогою цього інструменту, який, власне, не для цього створений, знайти відповіді на такі складні або надскладні питання, як взагалі влаштований цей світ, то всі ці спроби будуть провальними. Тому що це можна порівняти, як, наприклад, написати книгу за допомогою молотка. Молоток – це інструмент, який виконує певну функцію, у нього є певна роль. Цей інструмент для чогось був створений. Так, також можна вийти за якісь рамки і, наприклад, спробувати, я не знаю, там, поїсти за допомогою молотка. Це вийде дуже погано, але чисто теоретично, на, на, напевно, так, можна якось спробувати там це зробити. Але якщо ми за допомогою молотка будемо робити, намагатись такі речі, які ну, для яких він взагалі не прилаштований, ну ніяк. Я ж кажу, написати книгу, наприклад. Ми не можемо цього зробити. Так само і з нашим мозком. Тобто наш мозок – це інструмент, який був створений з природою не для того, щоб ми зрозуміли, як влаштований всесвіт. Наш мозок був створений задля інших, а, взагалі задач. Де саме виникає помилка? Помилка виникає тоді, коли ми намагаємось використовувати наш інтелект для розуміння Всесвіту. Коли ми намагаємось зрозуміти, як пов'язаний, наприклад, світ квантів з нашим світом. Чому існує квантова телепортація, наприклад, на мікрорівні, а чому вона не існує на нашому рівні, наприклад. І так далі, і тому подібне. Чому у нас є взагалі обмеження нашого мозку у розумінні? От ось вам там декілька прикладів. От Всесвіт є неосяжним. Мозок не може уявити неосяжність, тому що е, він стикається з філософською там помилкою, тому що ну, це просто таки неможливо для нашого мозку. Тому взагалі там Всесвіт осягнути нам не дано. Або, наприклад, ось яка історія. Ми намагаємось все структурувати, тому що ми привикли мисли, звикли там мислити саме такими шаблонами, що все должно, все повинно бути пов'язано у якусь певну систему, яка була б е, однією. Так? Ми не можемо собі уявити, наприклад, таку картину світу, де існує окремо у одному світі два різних рівні, наприклад, рівень квантів і рівень е, планет, галактик або якихось ще надвеликих структур. І ми не можемо собі уявити е, у голові, що всі ці речі можуть існувати у одній реальності і можуть бути не пов'язані взагалі одна з одною. Ось, наприклад, тому що якщо ми тільки починаємо про це думати, ми думаємо, та ні, фігня якась, як це так, як це на мікрорівні щось існує і як це може там не бути пов'язано з рівнем там макро. Ось в цьому і полягає обмеження нашого мозку, тому що ми звикли, що картина світу повинна бути завжди однією цілісною і взаємопов'язаною. А раптом, якщо це не так? Тут філософське питання у тому полягає, що, до речі, якщо природа створила наш мозок як інструмент для, роз... ну, для виживання, і якщо ми реально хочемо якось збагнути, як влаштований цей світ, звідки взялося життя, чи одні ми у всесвіті, і дати відповіді на такі питання, що таке Бог, там, чи існує душа, наприклад. А якщо ми хочемо реально дати відповіді на ці питання, ми використовуємо не той інструмент, тому що наш мозок створювався для виживання. Власне, нам потрібно створити щось, Якийсь інтелект, наприклад, штучний інтелект або сильний штучний інтелект, це окрема там тема для окремого відео, який би був створений спеціально людством саме з такою задачею. Тобто його задача була б за допомогою суперсучасних комп'ютерів з величезними просто таки обчислювальними, ну, потужностями а, дати відповіді на от, от такі питання, філософські питання. Тому що якщо ми інстру... не маємо якогось інструменту для чогось, нам потрібно його створити. А покладатися виключно на власний мозок або на власний інтелект у таких надскладних питаннях, я вважаю, що це є дуже недалекоглядно, скажімо так. Ще один приклад, який ви, напевно, можете навіть там провести у себе вдома, навіть зараз дивлячись цей відос, для того, щоб продемонструвати вам, мої шановні глядачі, обмеженість нашого мозку, спробуйте, будь ласка, там, ну я не знаю, там, десь за одну хвилину намалювати на листочку а чотири якесь створіння, яке б могло жити на іншій планеті, але яке б не було взагалі ніяк пов'язано з образами створінь, які живуть на планеті Земля. Тобто в цього створіння не мають бути якісь там щупальці чи якісь кіхті і так далі. Тобто це повинно бути створіння, яке відрізняється взагалі від створінь, які живуть на нашій планеті. От спробуйте таке намалювати, і ви зрозумієте, що насправді наш мозок а, мислить дуже шаблонно та а, він а, відштовхується від образів, які ми накопичили в ньому за все своє життя. І це дуже важко вийти за ці рамки та намалювати щось, що взагалі на землі не існує і нічого взагалі на землі не нагадує. Отже, сьогодні було відео на ось таку філософсько-психологічну, космічну тему. Але насправді я вважаю, що варто замислитись над цим питанням, тому що я дуже мало інформації у інтернеті знайшов на цю саме тему, і я вирішив записати на цю тему відос. Та, в принципі, все сказане у цьому відео є особисто моєю суб'єктивною особистою думкою. Ви можете з нею бути згодні або можете не погоджуватись зі мною. Ну, якщо у вас є якісь свої думки з цього приводу, з приводу обмеженості нашого сприйняття реальності навколишнього світу, то пишіть свою думку у коментарях, мені буде дуже цікаво а, прочитати ваші коментарі. Також ставте лайк цьому відосу та підпишіться, будь ласка, на канал. Ми тут спілкуємось на важливі філософсько-психологічні теми, а й не тільки. Ще й ми обговорюємо економічні питання там і так далі і тому подібне. Отже, буде цікаво. Ну добре, шановні глядачі, до зустрічі!